Привіт всім рибакам! Сьогодні знаходжуся в чудовому місці. Знаходжуся в горах, на гірській річці. Маю буквально декілька годин половити форель. Зараз десь година 7 вечора. Ніколи ще так пізно не ловив. Так що, друзі, гарного перегляду, трохи немає часу довго говорити. Кому сподобається відосик, обов'язково лайк, підписочка. Гарного перегляду, дякую. Трошки, друзі, хочу спуститися нижче. В горах в нас на сьогоднішній день дуже мало води в гірських річках. Кого не питаюся, не було дощу, не було дощу, тому навіть не знаю, що вдасться зловити, але бажання половити рибку є. Так досить низько спущусь, тому що ловити є малий відрізок, немає можливості зупинитися десь в такій дикій місцевості. Тут дорога з тої сторони, є рух, і зараз немає часу шукати щось більш підходящого, тому будемо ловити тут. Починаємо з оберталочки, шукаємо досить такі от перспективні місця, є вон перспективні місця. Є, друзі, рибка перша, йо-моє. Ну, така от. Перша у нас рибка, зараз ми її відчіпимо. Така от. Дуже маленька. Це у нас одна рибка. Зараз робимо фоточку і відпускаємо. Що, друзі, відпускаємо рибку. Будемо пробувати ловити далі. Це в нас перша рибка на сьогодні. Не знаю, скільки ще вдасться зловити, але води дуже мало, рибка клювати не хоче. Зараз, бачите, от весь час, коли ти кидаєш, зілля, зілля, зілля. Знаходиться на дні одне зілля. І я не думаю, що тут дуже сильно рибка хоче стояти в такому зіллі.
І я вже трохи задовбався, якщо чесно, кидати цю оберталку, яка постійно чіпляє зілля. Підходимо чуть ближче. Є!
О, вона, кстати, у мене брала.
Що-що?
Вона у мене брала.
О!
Так, я хотіла вам сказати.
Є.
Дивіться, я буду заказувати набір бльосен. Підскажіть, яку би мені блісну брати?
Ось така рибка. Зараз покажу.
Я не знаю, я в тому не розумію. Я тільки ловлю або на малька, або на це.
Так, друзі, продовжуємо ловити. Дві рибки зловлено на сьогоднішній вечір. Ну, я взагалі вже задоволений, так як дві рибки в нас це непогано. Іду вище. Тут, друзі, хороші є місця. Я завтра, напевно, що зранку все-таки приїду сюди і попробую ще тут половити. Дуже класні є хороші місця, друзі. Рибка клює слабо, але, можливо, зранку буде активніше. Зараз побачу.
Німфа — це такий жук, він вилупляється і вилазить такий, типа, жук і літає.
О, бач?
О, бляха, не жива?
Є рибка.
О.
Що ти кажеш?
А! <laughs> Дитина.
Ох. Це вже в нас третя рибка.
Ой, тут скачу, чи що?
Що?
Скачу тут, чи що?
Так, будемо відчіпляти. А, така сильна, блін.
Короче, кажуть, що, типа, не можна. О, ще одна є. Тут або прям. Отут.
Зараз, зараз, зараз. Так, друзі, відчіпляю, відпущу зараз.
Третій зловити. Якби зараз просто дівчі часи пішли без блісною, то я не знаю, ви б могли на одному місці штук 40 зловити.
Так, це вже на... Яка вже? Третя? Я вже це третя.
Я вічно тако, знаєте, люблю десь про рибалку в Ютубі там.
Ага.
Так, ну так це інтересно, що це. А зараз так вживу дивлюся. Ну, багато, я скажу, що то саме собі.
О? Ну, сюди покину.
Багато, але маленька, в основному маленька.
Ай, ай, як він кусається.
О, є!
О, давайте, давайте сидіть.
Не знаю, яка це, велика, маленька.
Але це не та, що тільки що скакала.
Маленька. Є. Це вже в нас яка четверта? Вже темно майже. І ще ловиться. Так, що ж.
Це може би як американка.
Сама відчепилась. Біжи. Біжи. Сама відчепилась, класно. Ого-го-го!
О, яка велика.
Нічого собі!
А ну, давайте, давайте її.
Хо-хо. Та ти що, оце монстр! Ого-го!
Радужна, бляха-муха.
Зійшла разом з цим.
Во-во-во вона.
Разом з...
Блісною.
Да.
Йома. А во вона, я її зараз ловлю. А ну, зараз ловлю.
Та не зловиш ти її, ти що? Така здорова, це капець. Все, вже темно, нічого не видно, вже не видно, куди я кидаю. Блін, ну остання риба, звичайно, була така, напевне, що мій трофей. На жаль, вона в мене зійшла. Ну, я сам винний, що вона зійшла. Я не перевірив фрикціон і засильно її тягнув на себе, і в ітозі вона обкусила, друзі, приманку, оберталочку, і рибка зійшла. Ну нічого, я, в принципі, дуже задоволений риболовлею. Сьогодні було зловлено 5 рибин. І я навіть не очікував, тому що з самого початку була така важка рибалка, дуже мало води. І в ітозі я вже думав, що я нічого не зловлю. Але все-таки зловив одну-дві і поняв, що все-таки рибка тут є. Все, друзі, пока.